Друзі, повертаємося до ефіру. Одразу долучаємо нашого наступного гостя. Це Ростислав Павленко, народний депутат України від фракції «Європейська солідарність». Пане Ростиславе, доброго вечора. Рада дуже вас бачити і чути. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм радий бути в ефірі.
Пане Ростиславе, а давайте розпочнемо з простого. Цей тиждень був робочий для народних депутатів в сесійній залі, маю на увазі, під куполом засідали народні депутати. А як взагалі можемо оцінити законотворчу діяльність, відвідуваність і ініціативність народних обранців? Зрозуміло, що не говоримо за всіх, тому що є люди, які справді працюють, але якщо описувати цю ситуацію?
Ну, е, варто, певно, почати з того, що е, в парламенті дедалі чіткіше видно, що не існує ніякої монобільшості, про яку говорить влада, е, бо «Слуги народу» дають е, як максимум десь сто вісімдесят голосів із заявлених двохсот двадцяти дев'яти. І вони практично дуже рідко можуть забезпечити навіть явку і активну участь цих представників. Дуже часто, коли зранку лунає повітряна тривога, ми так розуміємо, що рашисти використовували балістику дуже широко цього тижня, і в тому числі зранку оголошувалася повітряна тривога по всій території України, то дуже рідко вдавалося потім зібрати «Слуг народу» на продовження засідання, і цим користуються їхні попутники, уламки О Пе Зе Же, представники різних груп, які, ну, по-перше, самі не дуже горять бажанням брати участь і, і голосувати, а по-друге, так, якщо дивитися на результати голосування, вони е, викладають певні вимоги і до задоволення цих вимог просто от е, не додають голоси, таким чином ставлячи під сумнів можливість для «Слуги народу» проводити те, що вони хочуть. А тепер друга проблема, що ж вони хочуть? Бо «Європейська солідарність» очікувала і пропонувала, що буде розглянуті питання, які допоможуть профінансувати армію, підготуватися до бюджетного процесу, який своєю чергою має стати основою для вирішення тих питань, та щоб нам пройти важку зиму. Ми вже бачимо, що вона буде важкою. Для того, щоб посилити можливості місцевих громад, теж для того, щоб розгорнути необхідні речі, які стосуються там енергозабезпечення, будь-якого іншого забезпечення, захисту тих, хто цього потребує, не виголошення якихось соціальних ініціатив, які спрямовані просто на те, щоб показати, от Зеленський хоче допомогти людям, влада хоче допомогти людям, а справді показати, що ми можемо захистити і тих, хто найбільше потребує, і створити нормальні умови для всіх інших. Цього ми всього не бачили і, на жаль, порядок денний Верховної Ради залишає бажати кращого. Ну от уже наступний парламентський тиждень точно буде про що говорити, бо нам обіцяють внести бюджет. Там точно буде дуже багато змістовних дискусій. Але, на жаль, підводячи риску, минулий парламентський тиждень, ну, можемо сказати, що, ну, не хочеться в ефірі казати те слово, що люблять «Слуги народу», але, ну так, пропустили.
Пропустили, ну це ви дуже м'яко ем, висловлюєтеся. Добре, про ініціативи влади і про, про бюджет ви згадали, вже почали говорити, тому що уряд повернув ем, своїми правками бюджет до дві тисячі двадцять шостого року. Ем, і, звісно, там е, немає дуже багато е, ініціатив, на які були розраховані, і, зокрема, які є нагальними для нашої країни, це і підвищення зарплатні для військових е, і, і так далі. Зате є всякі різні ініціативи від влади, знаєте, роздавати кошти ем, і проводити популістичні речі. На фоні цього, на фоні цього цього тижня іноземна преса виходила, власне, із такими заголовками, що це популізм і що це не дуже добре. От ви як політтехнолог, скажіть, ось ми маємо таку ситуацію, такі заголовки від іноземних наших партнерів. Допомога від Європейського Союзу і від Міжнародного валютного фонду, я маю на увазі фінансова допомога, в підвішеному стані, і влада наша вирішує, що ну, будемо роздавати гроші. Ну, а чому б і ні?
Ну, мені складається таке враження, що в Офісі президента все чекають, що якось за нас вирішить питання миру, чи якось чи Трамп натисне на Путіна, чи ще якось воно буде, чи вони в Офісі президента зможуть розказати людям, ну що от, от такі тільки умови миру можливі. А далі, ну як тільки замовкають гармати, всі починають вимагати і в Україні, і поза межами України виборів. І в цій логіці Офіс президента передбачає десятки мільярдів на те, щоб показати громадянам, от як вони про них піклуються. Бо знову ми бачимо ідею з роздачею тисячі гривень, причому не тим, хто потребує, а от просто хто матиме достатню наглість. Я от, наприклад, вважаю верхом наглості, коли навіть депутати від слуг звертаються і отримують ці кошти. Ну, наприклад, якісь такі речі, як три тисячі кілометрів Укрзалізницею, при тому, що ми розуміємо, що високий сезон, низький сезон, дуже важко і так знайти е, ці квитки, а тим більше, ну, виходять представники і говорять про те, що е, там дев'ять мільярдів чистих збитків, що наступний рік потрібно ще плюс шістнадцять мільярдів закласти в бюджет. Ну, як це співвідноситься з цими такими дикуватими ініціативами, це уявити важко. Ну і е, залишаються ж в тіні інші ініціативи. Таке враження, що був оголошений конкурс прийти з найбільш абсурдними ідеями, але щоб це виглядало привабливо, і їх всі було просто зачитано голосом президента з е, відеозверненні. І так воно і гірше того, от воно ж потім знаходить своє відображення в бюджеті і знаходить, щоб ніхто не лізе, не питав, через резервний фонд, який мав би бути зорієнтований, знаєте, там на катастрофи і надзвичайні ситуації. У нас таке враження, що у нас ініціативи президента виглядають як надзвичайні ситуації. Ну і інші всі речі, які просто дуже мало співвідносяться з необхідністю вистояти в війні. Бо оцінюється вже близько трьохсот мільярдів лише прямого недофінансування Збройних сил.
Експерти говорять ледь не про трильйон, враховуючи інфляцію, враховуючи е, прогнозовані потреби. Ми бачимо, що вже третій рік поспіль приймається один бюджет, а потім протягом року він двічі чи тричі змінюється і стає зовсім іншим бюджетом. Тож, якщо все це додавати, то там, власне, от ще під трильйон потрібно додаткових коштів. Тобто це все, ну, чесно кажучи, якийсь такий бенкет під час чуми, який викликає не лише запитання і точно викликає необхідність е, говорити про це чесно, розкладати це на складові і демонструвати громадянам, що це абсолютно безвідповідальна політика, розказувати, що їм хтось буде роздавати якісь гроші в той час, як у нас не вирішено ще питання, як вистоїть армія і як цю зиму переживуть громади.
Ну, але ж разом з тим можна нарватися на критику, де будуть говорити, що знову ж таки це розхитування човна, і людям потрібно допомагати, тому що зубожіння, і, зрозу... і є і зрозумілі причини на це, тому що в країні війна, і економіка дуже навантажена, і зрозуміло, що люди, ну, вкрай важкому матеріальному становищі. І будуть казати, що не потрібно розхитувати човен, от влада хоче допомогти, роздати гроші потребуючим. А що, депутати у нас не перша категорія потребуючих, що вони не можуть взяти тисячу, чи що, я щось не розумію. Ви не будете брати?
Знаєте, от якщо Якщо вже говорити про справедливість, ну я точно не буду брати, якщо вже говорити про справедливість, то допомагати справді треба тим, хто цього потребує. А якщо пам'ятаєте, коли змушені були запроваджувати ринкові ціни на газ, то була така система субсидій. І там дуже чітко, до речі, дуже просто можна було отримати цю субсидію, якщо дохід твоєї сім'ї не витягував на той мінімум, на який справді можна було прожити і оплатити ті комунальні послуги, да?
Так.
Не продаючи собаку, як нам якийсь слуга радив, як пам'ятаєте, на початку їхньої влади. А от цю систему, будь ласка, посилюйте, якщо ваші ви ж уряд, да, ваші розрахунки мають про що свідчити, якщо ви бачите, що ця система має бути там посилена і бути додані гроші, ну то, будь ласка, давайте про це поговоримо. Просто огульно роздавати кошти, а потім приходити до партнерів, казати «дайте ще», ну ми бачимо, що партнери дедалі менше на це йдуть, а я повторюся, ну у нас, по-перше, війна, по-друге, складна ситуація перед зимою. Все це треба вирішувати, а не бавитися в таке. Ми роздамо всім, а потім прийдемо до партнерів з цитуванням класиків «дай мільйон».
Ну так, це не зрозуміло, наскільки захочуть партнери виділяти кошти, і, і потім знову буде наша пісня гарно мила починай спочатку, у всьому винна Європа чи наші партнери, що вони нам щось там не додали, недофінансували і так далі. Про, у нас залишається ще буквально півтори хвилинки, але давайте ще згадаємо про цей звіт Європейської комісії, який у владі, звісно, назвали одним з найкра... одним з найкращих звітів про ем, те, як Україна готує свою країну, українська влада готує державу Україна до вступу до Європейського Союзу, які реформи були пророблені, кроки зроблені і так далі, і так далі. І от влада каже, що це один з найкращих звітів.
Знаєте, там багато приємних слів, але там є так само дуже тверезі оцінки і дуже прямі заклики до зміни підходів. І перше, що має змінитися, це якість управління. Бо підхід Офіс президента і п'ять-шість менеджерів просто не може вирішити, це вже доведено, і про це пише так само і Європейська комісія, не може ефективно вирішити питання управління, питання залучення всіх сил, влади, опозиції, суспільства до вирішення цих питань. У нас тут фактично криза якості управління чи не найважливіше, чи не найважче, що є зараз в державі. І про це цей звіт. І це треба чесно визнати, готуватися для того, щоб йти далі. Бо ми порівняно з тим прекрасними словами звіту бачимо дуже конкретні дії, коли призупиняється фінансування на мільярди євро. Оце також реальна оцінка. І щоб таку оцінку припинити, треба вміти читати не тільки приємне в цьому звіті, а читати про проблеми і ці проблеми тут вирішувати.
А, ну так, ми пам'ятаємо, що напередодні цього звіту були е, заголовки в засобах масової інформації про те, що Україну оштрафували, власне, на, на якісь кошти через незроблені певні ті чи інші кроки. От, власне, це про те, що ви говорите. На превеликий жаль, пане Ростиславе, закінчився в наш час, але я, звісно, дуже рада була вас бачити і буду рада вас бачити наступного разу. Тому кажу вам, бережіть себе обов'язково і до наступних зустрічей. Ростислав Павленко, народний депутат України від фракції «Європейська солідарність», був з нами на прямому зв'язку. Ну, а ми рухаємося далі. І далі в нас за планом нова інформаційна година, а це означає, що в нас